Вітаємо! Сьогодні готуємо справжній домашній бургер з соковитою котлетою та булочкою власного приготування, карамелізованою цибулею та ароматним соусом. Для початку замісимо тісто для булочок. Беремо 5 грам сухих дріжджів, заливаємо їх теплою водою. Просіюємо 50 грам борошна. Замішуємо опару. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на 10 хвилин. Тим часом збиваємо одне яйце. Наша опара підійшла. Додаємо до неї збите яйце, 1 столову ложку цукру. Все добре перемішуємо. Туди ж просіюємо 300 г борошна. Починаємо замішувати тісто. До тіста додаємо 1 чайну ложку солі, 40 г розтопленого вершкового масла, вимішуємо тісто близько 5 хвилин. Харчову плівку змащуємо олією, накриваємо тісто та залишаємо на 1 годину у теплому місці. А тим часом приготуємо карамелізовану цибулю. Нарізаємо одну велику цибулину півкільцями.
Нарізану цибулю обсмажуємо на вершковому маслі до м'якості. Солимо та перчимо за смаком. Додаємо 20 г соєвого соусу. До цибулі вливаємо 3 столові ложки меду та тушимо ще 10 хвилин. Тепер готуємо говяжі котлети. Беремо 1 кг яловичини та 150 г сала. Прокручуємо все у м'ясорубці. До фаршу додаємо 10 г приправи для котлет. Все добре вимішуємо та відбиваємо фарш, як показано на відео. Формуємо котлети товщиною 1,5 см, вони зменшаться при смаженні. Наше тісто підійшло, починаємо формувати булочки. Усе робимо, як показано у відео. Заготовку булочки макаємо у воду та у кунжут і викладаємо на форму, застелену пергаментом для випікання. Даємо їм підійти ще 15 хвилин. Випікаємо у розігрітій до 180 градусів духовці 20 хвилин до золотистого кольору. Даємо булочкам охолонути. Один великий помідор нарізаємо дольками. Також нарізаємо маринований огірок. Розрізаємо булочку навпіл.
Підсмажуємо зрізи булочки на вершковому маслі. Для приготування соусу нам потрібно 50 г кетчупу та 50 г майонезу, а також 5 г соєвого соусу. Все ретельно перемішуємо та збираємо бургер. Намащуємо соус на булочку. Викладаємо листя салату, карамелізовану цибулю, маринований огірок. Обсмажуємо котлету по 2 хвилини з обох сторін та накриваємо сиром. Кладемо її на наш бургер. Накриваємо котлету долькою помідори та верхньою частиною булочки. Якщо хочете більшого смаку, додайте у бургер смажений бекон або авокадо. А щоб не пропустити нові рецепти, підписуйтесь на наш канал. Смачного!